Ранок, тепле ліжечко, солодкий сон і раптом удар по голові пультом. Бах! Куці-мутіки! Ех, душа болить. А ти її лікуєш? А коли лікую, печінка болить. Чоловік із жінкою проходять біля ювелірного магазину. Вона: Коля, а тобі не стидно, що я хожу цілий рік в одних і тих ж самих сережках? Люся, йоперний балет! Тобі показати мої шкарпетки. Психологічний тест оптиміста. Психолог. У вас дідусь помер. Оптиміст. А у мене ще один є. І ви спізнюєтеся на похорон. А я сяду в машину і по газах. Ні, ви боїтеся їздити за кермом. А я вип'ю для хоробрості пляшку горілки. Ха, ось, і вас п'яного зупиняє даїшник. А я домовлюся. Ні, не домовитися. Це жінка, а я познайомлюся. Але вона страшна. А я то вже п'яний. Медкомісія у військкоматі. Перед лікарем стоїть абсолютно голий, здоровий хлопець і скаржиться на слабкість зору. Лікар піднімає руку з ручкою і питає: «А що ви бачите?» Ой, нічого, абсолютно нічого. Доктор жестом підкликає медсестру, розстібає її сорочку і починає м'яти її груди. А зараз що бачите? А то тільки неясні контури. Голубчику, може, твої очі і підводять тебе, але твій компас чітко вказує напрямок казарми. О, ні! Я думав, що переїхав собаку. Фух, а це всього-навсього москаль.